А чого я маю її любити? Вона мені що, дочка рідна? Ти вибрав, тобі й жити, сухо відповіла Ганна сину, коли той запитав маму, чого вона так ставиться до його нареченої, вже практично за 5 хвилин дружини, бо ж у них з Мариною весілля за кілька днів. Жити після весілля молодята мали разом з мамою, тому Артем і хотів налагодити стосунки. Та, знаючи характер своєї мами, розумів, що просто не буде. Розуміла це і Марина, бо поки вона зустрічалася з Артемом, то вже встигла розгледіти й свекруху. Виходила дівчина заміж з легким трепетом. І не лише тому, що кохала Артема донестями. Найбільше її непокоїла його мама, Ганна Степанівна, жінка поважна, вдова, авторитетна у селі, з гострим словом. Ще до весілля Артем зауважив: «Мама у мене непроста, але якщо відчує щирість, відтане». «А якщо ні?» – злякано запитала Марина. Вона добра в душі, просто не відразу це показує. Переїхали молодята в дім Ганни. Свекруха не шкодувала для невістки зауважень. «Не так борщ вариш», – кинула Ганна, заглянувши в каструлю. «Буряк треба спочатку підсмажити на сковорідці, а потім вже кидати в каструлю». «У нас трохи по-іншому готують, але я можу зробити так, як ви кажете, якщо хочете». Молода невістка не мала наміру сперечатися з свекрухою. «Та вже, вари, як знаєш, Артем все одно буде хвалити». Марина відчула, як пече в горлі, але стрималась, усміхнулася. І з кожним днем усе більше здавалося, що вона гість у цьому домі. «Маринко, я рушники прала, але ти якось неакуратно все поскладала. Виправ». «Добре, Ганно Степанівно, зараз». «І не треба, Ганно Степанівно, я тобі не чужа, кажи мамо». «Добре, мамо». Але в її голосі ще не було тепла. Одного разу в суботу до них приїхала мати Марини, Галина Іванівна. «Доброго дня», – чемно привіталася вона. «День добрий», – сухо відповіла Ганна Степанівна. «Ви хоча б заздалегідь попередили, у мене свої плани». «Та я на годинку лише з дочкою побачитися», – спробувала виправдатися сваха. Марина ніяковіла, потім чула, як свекруха бурчить Артему. «Твоя теща, як буря, налетіла, а у мене город сапати треба, а не чаювати». «Мамо, ну чого ти? Галина Іванівна навіть у нас ночувати не лишилася. Приїхала в наш район по справах. То як вона могла до дочки не зайти?» «Артеме, я не можу більше». Марина стиха плакала вночі. «Мене тут сприймають як зайву. Я стараюся, а твоя мама тільки критикує. Потерпи, я з мамою поговорю. Тільки не сваріться, прошу». Наступного дня на кухні між Артемом і мамою відбулася ще одна розмова. «Мамо, Марина старається, їй непросто». «А мені просто чи що? Я тебе виховала саму, цю хату берегла, а тепер вона тут пані». «Мамо, вона не пані, вона моя дружина. І ти ж хотіла, щоб я був щасливий». «Хотіла». В її очах майнуло щось, не то втома, не то сум. Тиждень по тому Марина зранку поралась на городі. Ганна Степанівна вийшла подивитись. «Чого ти в малину влізла? Там комарі». «Та треба виполоти». «І без тебе все виполю. Йди в хату, каву зварю». Марина здивовано глянула. Каву? За 5 хвилин вони сиділи за столом. Тиша. Потім свекруха сказала: «Я тебе не ображаю навмисне, Маринко, просто важко впускати когось у своє життя. Усе життя я сама, а тут ти, така інша. І Артем тебе любить».
Я не хочу вас замінити, хочу просто бути поряд і щоб ви були поруч. Свекруха зітхнула. Ну, добре, дай мені свою руку. Марина простягла. Тепла натруджена рука накрила її. У мене характер як буряк, грубий, але солодкий всередині. Потерпиш? Потерплю, мамо. Минали місяці, взаємини ставали теплішими. Разом сіяли город, разом варили варення. Артем жартував: у мене вдома дві господині, але мирна коаліція. Коли Марина зрозуміла, що чекає дитину, першою дізналась про це Ганна Степанівна. А ти впевнена? І відразу обійняла невістку. Господи, дякую. І вперше поцілувала її в лоба. На восьмому місяці Марину поклали в лікарню. Ганна Степанівна сиділа в селі, пекла хліб і шила маленькі сорочечки. Якщо буде хлопець, то такий, як Артем, а якщо дівчинка, то зовсім інше щастя, бурмотіла вона собі під ніс. Коли Марина народила доньку, свекруха принесла в лікарню букет з піоній і вишиту серветочку. Для моєї онучки, для моєї дівчинки, обох люблю. Марина розплакалась. Мамо, ви найкраща. І ти в мене найкраща. Тепер ми одна сім'я, бо маємо завдання разом виростити цю маленьку крихітку. Через рік на іменини Ганни Степанівни Марина запросила і свою маму, і усіх сусідів. Що, знову твоя мама? Підморгнула свекруха. Тепер ваша сваха і по сумісництву теж бабуся, а ви з нею однакові, обидві сильні і обидві дуже хороші. Ну, ти вже загнула, засміялася Ганна Степанівна, але мені приємно. Вони сиділи за столом, онука ходила довкола, всі сміялися і згадували перші дні після весілля. А пам'ятаєш, як я сказала, що твій борщ не такий? Запитала свекруха. Я думала тоді, що втечу з дому, відповіла Марина, і обоє засміялись. Бо хіба важливо, як варити борщ? Головне, щоб він усім смакував, а смакує краще, коли в мирі і злагоді. Стосунки між свекрухою та невісткою не завжди легкі спочатку. Але якщо в обох серцях є щирість, бажання зрозуміти і трохи терпіння, навіть чужі люди можуть стати рідними. Бо любов не відразу, вона як виростає, як пшениця, з доброго зерна.